Всі найсильніші приїхали до столиці. Навіть бронзова призерка чемпіоната світу, котрий нещодавно пройшов у Лінці, Аніта Серьогіна, билася за свою Одеську область і в особистих змаганнях, і в командних. Ви сьогодні привезли доволі сильний склад. Причому у складі одеської команди є навіть призерка чемпіонату світу, яка б могла спокійно собі відпочивати вже на лаврах, бо вона собі гарантувала місце в збірній. Чому?
Но дело в том, что э, одесская команда сегодня — это хорошо смотивированная команда и тренерами, и спортсменами. Поэтому, когда у нас есть в команде лидеры, они не должны оставаться дома. Они здесь вместе с командой, приезжают на чемпионат, борются. Поэтому это видит младшее поколение, и это пример. Я думаю, что в такой ситуации мы вместе, мы едины, мы можем высоко подняться в рамках украинского э, карате.
У інших збірників Катерини Кривої, Анастасії Степашко, Олега Філіповича, Станіслава Горуни і його брата Ярослава стояло завдання залишитися першими номерами від України.
Це є лише початок чотирьохрічного шляху до Олімпійського Токіо. І ну, для нас цей статус, по-перше, новий, по-друге, він якби е, збуджує багатьох спортсменів і тренерів стосовно бажання показати краще і попасти в національну збірну, яка буде сформована в тому числі за результатами цього турніру. Тому відповідальність надзвичайно велика, адже наступний чемпіонат Європи буде сформований за результатами цього чемпіонату і кількох відбіркових європейських першостей.
В ката домінували представники Одещини. У куміте розгорнулася справжня боротьба між каратистами з берегів Чорного моря і львівськими спортсменами. Гаряче було і лікарю змагань. Втім, серйозних пошкоджень уникнути вдалося.
За цих два дні, в перший день у нас були е, молодь, кадети, юніори, то серед них травм майже не було, тому що там е, ступінь контакту більше е, обмежена і, відповідно, в нас, скажімо так, роботи було небагато.
Через пять минут на втором татами начинается финал ката женщины. Крещенко Анна, Одесская область, Ака, Галиева Агульгерек, Одесская область, АО.
Сьогодні вже роботи, другий день змагань, у нас роботи трошки більше, але, в принципі, статистично, скажімо так, небагато.
Приготовиться финал ката мужчины. Кулик Виталий, Одесская область, Ака, Тюх Никита.
Більшість фаворитів довели свій рівень. Станіслав Горуна, призер світового чемпіонату дві тисячі чотирнадцять, у фіналі здолав одесита Дмитра Нігатурова. Наскільки цей поєдинок був напруженим для тебе, все-таки після чемпіонату світу? Е, напевно, не просто було налаштуватися на внутрішню першість і доводити е, все-таки своє місце в збірній.
Було, було важко, але я, я своє місце не віддам.
Ваш бій фінальний став продовженням такого протистояння львівського-одеського. Наскільки ти відчував тиск вболівальників, тому що велика делегація підтримує одеситів?
Я, мені байдуже, я виходжу на бій, я концентруюсь на супернику, я абстрагуюся від тих всіх зовнішніх таких чинників. Мені байдуже. У мене наш клуб, наша область так само, я думаю, за мене вболівала, мене підтримувала не менше, ніж Одеська, тому я думаю, То не має значення.
Після Аніта Серьогіна перемогла в бою за золото киянку Елізавету Сірош. Вітаємо з цією перемогою. Зрозуміло, що не просто було вийти на пік форми після чемпіонату світу, але все-таки тобі вдалося стати найкращою на чемпіонаті України. Чи важко це було?
Э, Ну, да, было непросто, потому что все силы свои я дала на чемпионате мира. Правда, после чемпионата мира был еще один турнир, ну, хотелось поехать. И здесь я выступала для того, чтобы принести золотую медаль Одесскому региону, чтобы Одесский регион победил. И у меня это получилось сделать. Золото принесла, работу сделала. Надеюсь, дальше чуть-чуть будет отдыха.
Серед несподіванок золото киянина Андрія Тарашанко у вазі до вісімдесяти чотирьох кілограмів. При тому, що збірник Валерій Чоботар до числа призерів не потрапив.
Ну, це спорт, і будь-який спорт, в принципі, є непередбачуваним, але все одно основні лідери, вони працюють, і в основному всі фактично категорії можна, в принципі, сказати, хто буде з ким працювати в фіналі. Тобто є в кожній категорії там два-три хороших, хороших спортсмена. Але в нас є певні правила відбору, і тому людям треба кваліфікуватись в четвірку, тобто в трійку. І після цього результати на міжнародних турнірах кваліфікують їх в національну команду України.
В підсумку перше загальне командне місце у Львівської області. Каратисти з Одещини другі.